Доброго дня! Сьогодні відео у нас із розряду лайфхаків. Хочу поділитися з вами однією, верніше, методом вирішення однієї проблеми. Е, проблема полягає в наступному. Значить, маємо ми верхню частину шафи, таку корону, і маємо кришку цієї корони. І кришка ця зроблена із столярного щита, тобто це не фанера. Відповідно, вклеювати наглухо її, боронь Боже, навіть закручувати наглухо не бажано. Треба дати можливість їй рухатися. Як же це зробити? Можна було б, звичайно, кожен із цих отворів робити овальним, але мені здається, це дуже трудозатратно. Крім того, вони роззинковані, значить і зинковки прийдеться робити овальними. Коротше кажучи, я вирішив поступити трошки інакше. Першим етапом беремо сверло, в нашому випадку три міліметри. Це той діаметр, яким посверлені оці отвори, і він є прохідним діаметром для шурупа. Намічаємо кожен отвір в відповідній деталі. Так, відкладаємо кришку в сторону. І далі розсверлюємо всі оці отвори на певну глибину. Ну, в моєму випадку я вирішив міліметрів п'ятнадцять. І збільшеного діаметра. В даному випадку п'ять міліметрів. Далі засверлюємо меншим діаметром, в нашому випадку два міліметри, щоб закручувати шуруп. Або можна крутити шуруп в нахалку. У нас ясен, в нього не дуже покрутиш в нахалку, тому, мабуть, буду сверлити. В чому суть цього всього? Якщо ми закрутимо шуруп на місце, я поки що кручу без верхньої кришки, щоб було зрозуміло, то дивіться, прослаблення у верхній частині дозволяє шурупові досить легко рухатися в межах одного, двох, навіть трьох міліметрів, які нам необхідно, за рахунок просто власної пружної деформації.
Шуруп можна було би взяти і ще більшої довжини, при цьому засверливши більшим діаметром ще глибше. Таким чином, деформація стала би ще більшою, але, на мій погляд, мені цього достатньо. Ну от якщо уявити от такої довжини шуруп, так він взагалі може рухатися дуже в широких межах. Так, тепер як це виглядає реально. Притискаємо і пробуємо рухати. Як бачите, з'єднання має достатню рухомість. Ну ось так. Дякую за увагу. До зустрічі на каналі.